День народження в U P G, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що довіряє Путіну, але додав, що встановив для Р Ф психологічний дедлайн того, зокрема, коли вона повинна дати згоду на припинення вогню в Україні. Водночас Трамп розлючений на російського диктатора через його сумніви щодо легітимності президента України Зеленського. Напередодні він пригрозив Москві новими санкціями на нафту. Як повідомляє журналістка ен бі сі News, яка спілкувалася із Трампом телефоном, той різко відреагував на заяву Путіна і попередив про можливе запровадження двадцятип'ятивідсоткових вторинних тарифів на російську нафту. Цитую. «Якщо ми з Росією не зможемо домовитися про припинення кровопролиття в Україні, і якщо я вважатиму, що в цьому винна Росія, чого може і не бути, але якщо я вважатиму, що це була її провина, я введу вторинні тарифи на нафту, на всю нафту з Росії. Це означатиме, що якщо ви купуєте нафту в Росії, ви не зможете вести бізнес у Сполучених Штатах», заявив Дональд Трамп. Втім, вже наступного дня, виступаючи перед журналістами на борту свого літака, Трамп сказав, що довіряє президенту Росії і вважає, що той вчинить правильно і укладе мирну угоду.
Я не думаю, що він відмовиться від свого слова.
But if he isn't, I was disappointed in a certain way.
Ви говорите про Путіна. Я знаю його вже давно.
Some of the things that were said over the last day or two having to do with Zelensky, because when he considers Zelensky not credible, he's supposed to be making a deal with him, whether you like him or you don't like him.
Ми завжди добре ладнали, але якщо ні, я буду дуже розчарований. Деякі речі, які були сказані за останній день-два, стосувалися Зеленського.
So I wasn't happy with that.
Тому що коли він вважає Зеленського таким, що не заслуговує на довіру, він повинен укладати з ним угоду, подобається він вам чи ні.
But I think he's gonna be good. And I think Zelensky, by the way, I see he's trying to back out of the rare earth deal.
Тож я не був задоволений цим. Якщо я побачу, що вони просто тягнуть час, мені це не сподобається.
And, uh, if he does that, he's got some problems. Big, big
Щодо Росії варто запровадити більш жорсткі санкції, адже вона щодня обстрілює Україну балістикою, артилерією та дронами. Про це у своєму відеозверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, зараз як ніколи важлива єдність наших партнерів у цьому питанні.
Росія заслуговує на збільшення тиску на неї, на всі жорсткі кроки, які можуть зламати російську здатність воювати і підтримувати цю їхню систему, яка не хоче нічого, крім війни. Санкції проти Росії потрібні. Більше сили П П О для України потрібно. Більше взаємодії та єдності між всіма партнерами потрібно. Ми говорили з президентом Фінляндії сьогодні про можливі кроки, які можуть нам допомогти. Олександр розказав про свій візит в Сполучені Штати Америки та про розмову з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми готові рухатись разом, рухатись разом з Америкою максимально швидко у дипломатії, у нашій взаємодії.
Те, що Сполучені Штати Америки ймовірно готують санкції проти Росії на випадок, якщо вона не припинить вогонь в Україні чи порушить перемир'я, заявив і президент Фінляндії Олександр Стубб після розмови із Дональдом Трампом у Флориді. Він додав, що Фінляндія бачить двадцяте квітня ідеальним днем для повного припинення вогню без жодних умов. Чому двадцяте квітня? Тому що нам потрібен дедлайн, тому що це Великдень і тому що президент Трамп буде на посаді вже три місяці, пояснив він. Також Стубб наголосив, що після зустрічі з американським колегою у нього склалося враження, що терпіння адміністрації Трампа щодо Росії закінчується. Крім того, Стубб додав, що лідер Сполучених Штатів запитував у нього, чи можна довіряти російському диктатору Путіну. На що фінський президент відповів «ні».
Дональд Трамп дуже нетерплячий до дій Росії, до цієї змови і зволікання з припиненням вогню. Я сам намагався пояснити, що це цілком нормальна поведінка Росії. Спочатку ви про щось домовляєтесь, а потім Путін знову висуває умови.
Нагадаю, двадцять дев'ятого березня Олександр Стубб прибув до Сполучених Штатів із неофіційним візитом, де зустрівся із Дональдом Трампом у Флориді у резиденції Мар-а-Лаго. Під час зустрічі вони обговорили двостороннє співробітництво, війну Росії проти України, а також зіграли у гольф. Це улюблений вид спорту Дональда Трампа. Сенатор Ліндсі Грем приєднався до команди президента США, про що він також повідомив у соцмережі X і похвалив гольф-навички президента Фінляндії, який займався цим видом спорту, коли був студентом університету Фурмана в рідному штаті Грема, Південній Кароліні. Погодилися продовжувати тиск на Путіна. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер провів телефонну розмову із президентом США Трампом. Він розповів йому про результати зустрічі коаліції охочих у Парижі, де обговорювали підтримку України. Про це йдеться у повідомленні британського уряду. Цитую. «Лідери погодилися з необхідністю продовжувати колективний тиск на Путіна», написали, зокрема, на сайті уряду Великої Британії. Крім того, під час розмови сторони обговорили торговельно-економічне співробітництво між Лондоном і Вашингтоном, і лідери домовилися залишатися на зв'язку найближчими днями. Нагадаю, раніше Кір Стармер заявляв, що Росія зволікає із прийняттям рішення щодо тридцятиденного припинення вогню, намагаючись таким чином виграти час.
Україна наполягає на міцних і довгострокових гарантіях безпеки і не прийме жодних вимог, які залишать її слабкою і беззахисною. Про це у соцмережі X написав міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він наголосив, що постійні путінські вимоги обмежити армію, обороноздатність, припинити військову допомогу від партнерів та заблокувати вступ України до НАТО мають тільки одну мету – знищити нашу державу.
Москва хоче отримати слабку беззахисну Україну. Йдеться не про НАТО і не про міркування безпеки. Йдеться про здатність Росії знищити українську державу на більш пізньому етапі, окупувати її території, захопити її корисні копалини, використати її людський та інший потенціал для подальшої агресії.
Перший закордонний візит Трампа відбудеться після припинення вогню в Україні до Саудівської Аравії. Про це повідомляє видання Axios із посиланням на офіційних осіб Сполучених Штатів. Джерело повідомляє, що однією з дат візиту було спочатку двадцять восьме квітня, але його перенесли, ймовірно, через відсутність прогресу у переговорах. Поточний план передбачає поїздку Трампа до Саудівської Аравії саме у травні. Обговорення цього візиту відбувалося також у кулуарах переговорів щодо України у Саудівській Аравії. При цьому, за даними джерел, саудівці хочуть, щоб візит відбувся після досягнення припинення вогню між Росією та Україною. Раніше Саудівська Аравія називалася найбільш ймовірним місцем зустрічі Путіна і Трампа.